Друзі, глянемо, що нам вдалося впіймати за ранок. Карасики, линочки.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на каналі. Виїхав я порибалити на карасика крижівку, на поплавочок, на флет, на фідер. Буду намагатися щось ці дні піймати. Приїхав на двоє суток. Взяв гарненьку прикормочку, наварив пшуна. Прикормочка ось така в мене буде, трохи пшоно, трошки збагачена такими атрактантами, як Real Fish, карасьова чеснична. І віддільно Real Fish карпова на флети я замішав. На поплавочок буду використовувати земляний черв'ячок такий. Ось хорошенький. Вже була зранку гарненька покльовочка, впіймав одненького такого крупненького карасика. Зараз дощик іде, там буде видно, що буде далі. На флет була покльовочка теж. Я поки добіг, не встиг поцікти. Десь слабенько, певно, карась заковнув. А на флет використовую, коротше, друзі, попапи 6 мм, чесник і кальмар. Ось такі. Ось такі зараз покажу. Ось такі попапи. Кальмар і чесник. О, на поплавок покльовочка, але то певно окунець. Певно окунець клює. О! Дає жару погодка трошки, звісно. Ну нічого, я зарядився на пару днів, хочу посидіти. Спробувати, що воно де як вийде. Трошки людей поприїжджало, хочуть порибалити також всі. Все, друзі. Я рибалю, ви спостерігаєте, як завжди, ставте нам лайк, підписочку на канал, хто ще не встиг. І я буду помаленьку намагатися щось гарненьке впіймати.
Бруся з карасиком на поплавочок. Хороший карасик. Ай, хороший карасик. Ай, ти наверх, йди, йди. А, хороший карасик. Ти що? Ось вам, друзі, і земляний черв'ячок. Свіженький, тільки пішов, підкупав, закинув. І в мене ще є один секрет в кінці. Я відео постараюсь, але що ж дав до кінця, вже розкажу. Я беру черв'ячки, тримаю в льосі місяць часу. І ось ця земля пропітана оцим земляними черв'ячками. Підкидаю суто цією землею. І линок, і карась дуже-дуже краще що йде, чим люба прикормочка. Ось це мій секрет, такий невеличкий вам порада. О, хороший карасик витягнув. Пішов до стира, таких свіженьких черв'ячків нарив земляних, бо гнойні це відстій, прошлий вік, як то говориться. Все, друзі, закидаюсь далі, буду рибалити. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто ще не встиг. А, до речі, вже впіймав одненького линочка там від стиру. О, покльовочка бачу якась. Знову ж таки на поплавочок. О-во-во-во, ложить, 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 ложить. Ну давай, веди. Все. Далі що буде?
Є, друзі, карасик. Хорошенький. Такий гарненький карасик. Проклюнувся з того берега від зілля. На черв'як з опаришу. На фідера. І то що й добре взяв. О, такий гарненький. О, карасик. Так. Не наживляємо. Кормушка 30 грам у мене, поводок 25 сантиметрів. Черв'як з опаришем. Проклюнувся. До цього були покльовочки на флет. О, о, о. О, щось зачіпає флета, бачу. Щось флета трогає. Може попапа? Папа поставив. Кальмар поставив попапа 6 мм. Можливо, попапа щось добре. Припарує, зараз буде прямо дощик. Кунесько. Щось хороше, поки вирішив піти перекусити, приходжу тут вже натягнуто бачу. То на попап, походу. Да, на попап, бля.
О, ото карась, я понимаю, бля. То, друзі, на попап кальмар. О, то карасик. На попапчик взяв. О, на кальмарчик. На флетик. Суперовий карасик. Аж не тільки черв'яка, ще й хімії хоче трохи. На попап взяв. Ну. Так, будемо його, певно, міняти, але в принципі він ще м'ягенький, хороший. Не розсипається. Все, друзі, я перенаживляю, ви спостерігаєте зразу лайк нам. Вже черв'яки закінчуються, треба буде йти. Зараз десь черв'яки купати. Ось така подача. Отак.
Ось, друзі, буду помаленьку я вже збиратися. Кльову сьогодні немає. Зранку впіймав одного гарненького карпіка. Вчора більш-менш так покльовувало, сьогодні стихло. Дощик такий йшов великий. Буду я одним словом помаленьку збиратися. Зараз покажу, що я вдалося завчора за день впіймати. О, ось таких пару карасиків і карпік. О, карасі тут такі гарні. По пів кілограма з десяток зловив. Вчора то було гарно брало на земляний черв'ячок. Ось так, друзі. Всім до нової зустрічі. Пока-пока. О, ще покльовочка.